Хочу поговорити і про Покровський напрямок. Як ви взагалі оцінюєте ситуацію там? Бо я сьогодні читала, що деякі військові експерти, вони вже починають радити нашим військовим, що від Покровська потрібно відійти на більш вигідні позиції.
Ну, експерти можуть радити, приймати рішення будуть в Генеральному штабі Збройних сил України.
Це так, це так.
Бо в нас кожна бабка на лавці, вона є експертом. В принципі, скажу так, ситуація вона дійсно складна, але я б навіть сказав би, по окремо взятим рубежам вона критична. Якщо ми говоримо про рубіж Гродівка-Новогродівка, то тут можна саме використовувати це слово – критична. Але за Гродівкою та Новогродівкою там є свої рубежі, і вже в залежності від того, як буде використаний потенціал цих ліній оборони, ми можемо говорити про те, наскільки воно буде ефективно використано саме в оборонних цілях. Відходити від міста, на яке ще навіть не розпочався штурм, це безглуздя. Тому це вже не експерти, а кретини. Тому і робимо відповідні висновки. Якщо залишати кожне місто, до якого ще не розпочався штурм, але наша основна мета – це саме виснаження ворога на окремо взятих селах, населених пунктах, виснаження максимальне. А Покровськ – це не тільки важливий логістичний вузол, найважливіший в даній локації, в даному районі. Окрім всього іншого, це ще й досить великий населений пункт, який може виснажувати декілька місяців ворога, як Бахмут, як Авдіївка. Тобто у цьому і основна мета – не залишати, а виснажувати ворога. І ми маємо приклад Часового Яру. Часів Яр, якщо хтось він забув, там наступальні дії розпочались у росіян одночасно з Авдіївкою. На Авдіївському напрямку одночасно з напрямком на Часів Яр розпочались наступальні дії. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ця Часів Яр продовжує триматися, і межа по каналу не дає можливості росіян закріпитися на правому березі. Майже вже рік триває оборона Часового Яру. А хто сказав, що Покровськ або Мирноград не зможе тримати оборону майже рік, якщо дійсно вона буде спланована, ну, досить професійно.